Саме величезний привіт! Вітаю на каналі самих найкращих і запрошую до магазину Аврора. Ми сьогодні з вами подивимося, які додаткові акції в магазині Аврора по двадцять перше включно вересня. Хочу подякувати вам за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі за цю велику підтримку на каналі. До Аврори привезли нові тапулети, є чоловічі, є жіночі, тобто капці кімнатні. Є в різних кольорах і є відкриті, є закриті. Ось ці зараз по сто двадцять дев'ять гривень. Є ось такі чоловічі, вони йдуть з сорок першого розміру по сорок п'ятий. За ціною сто сорок дев'ять гривень. Ще одні домашні капці, дивіться, де досить гарний вигляд, гарно прошиті дратвою. Сам матеріал грубий, такий як під джинс, і поєднання кольорів дуже гарне. Вони зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Також в Аврорі є капці для маленьких, для найменших, ось такі для дівчаток. За ціною вісімдесят чотири гривні. І ось такі для хлопців. Ціна така ж сама. До речі, також прошиті дратвою, дуже гарна якість. І знову привезли вакуумні пакети, розмір метр десять на вісімдесят, і зараз лише шістдесят дев'ять гривень. Інструкція є на звороті. А це вже набір вакуумних пакетів. Тут три штуки у наборі. Розміри бачите на екрані, усі різні. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять гривень. Мені потрапили під е, руки колготи жіночі, ось такі, дивіться, із е, трусиками. Ціна сорок дев'ять гривень. сорок ден. Легінси жіночі в рубчик. Про ці легінси весь TikTok гудить, а жіноча аудиторія, всі від них у захваті. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, кольори в асортименті. І дивіться, <laughs> дивіться, в Аврорі вже з'явились в'язані теплі шкарпетки. А зараз перевіримо ціну. Це чоловічі, дивіться, які гарні кольори. Так, ціна шкарпеток тридцять дев'ять гривень. Також є ось такі спортивні чоловічі під кросівки. Зараз вони зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша якість. Жіночі також можна придбати зараз зі знижкою по двадцять дев'ять гривень. Хороша якість сто відсотків котон і а, високі.
І дитячі шкарпетки двадцять дві двадцять чотири гривні. Привезли нові органайзери. Давайте відкриємо, подивимось. Тут написано органайзер сумка. Це якась новинка. Ось, дивіться, це такий органайзер сумка. Я думаю, ну що ж це таке? Це ось такий органайзер сумка, сюди можна поскладати щось і а, використовувати як, а, в принципі, як <laughs> органайзер, але він просто має, а, бачите, ручки дві, що можна взяти і перенести а, цей органайзер. Відкривається ось таким чином зверху і складаєте все, що вам потрібно. Досить цікава штука, придумали ідея. А, я, якщо не помиляюсь, а, продається в юску м, ковдри, да? Ковдри ось такі в таких упаковках. Ну, звичайно, вони в, в темно-синіх. А тут, бачите, така коала. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ще одні органайзери, це вже дійсно органайзери, не як сумка, а звичайні прямокутні. І, а, бачите, принт горошок. Металевий каркас відкривати не будемо, всі знаєте, який вигляд він має. сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось ці подушки у вигляді, а, як це тістечко називається, забув. А, тістечко макарун, да? Якщо я не помиляюсь. Дивіться, і ці подушки зараз зі знижкою а, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, макаронс. Так, і тут я бачу, привезли нові ось такі подушки на крісло, на табуретку, на кухню, мабуть, правда ж, дивіться, яка гарна, ніжна, біла така овечка. І досить така не м'яка. Тобто я хотів сказати, не, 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 не м'яка, а, а не тонка. Ось. Ціна такої новинки сто сімдесят дев'ять гривень. І подивіться, що я знайшов на полицях в магазині Аврора. Тепер навіть в Аврорі можна купити ось таку ортопедичну сумку, а, цю подушку. Усі ви знаєте, ви лягаєте, і вона запам'ятовує положення вашої шиї та вашої голови. У мене є схожа така, одна більша, друга трішки менша. Розмір бачите на екрані. Дійсно, тут написано «Знімає напругу шиї та плечей, антиалергенна, ергономічна форма». Зроблено в Україні. Покращення кровообігу, тривалий термін експлуатації, забезпечує здоровий сон та тривалий сон. Ціна такої подушки триста дев'яносто дев'ять гривень. Ці подушки я вам всі показував, коли з'явилася як новинка. Підголовник автомобільний. Ну, також можна з собою брати і в дорогу. Тут є резинка, яка кріпиться до сідушки, щоб вам було зручно. Але мені здається, що рогалик все ж таки надійний. сто сімдесят дев'ять гривень. Привезли до Аврори нові подушки, вони запаковані, тому будемо роздивлятися через упаковку, але, здається, ціна знижена. For you, для тебе. А з іншої сторони білий принт без малюнка. Ціна зараз зі знижкою сто тридцять сім гривень.
Є ще ось такий принт, теж цікавий. Боже, а це що таке? Ігра в кальмара чи що воно? А тут же осінь прийшла у мій дім. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є декілька, а, точніше, принти одинакові, просто різні малюнки. Дерево різне, тут червоне, тут ось таке жовтеньке і ось таке коричневе. Ще одна новинка, мені здається, це якийсь, якийсь кошик. Добре, що можна відкрити і подивитись. Органайзер для зберігання речей з кришкою. Ось такий вигляд має він у розложеному стані. З однієї сторони ручка і з другої сторони також ручка. А, досить такий цупкий грубий матеріал. Відкриваємо. Так, оце дно у нас. Це у нас дно, вставляємо сюди. Ну, все як по стандарту. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. І ще один органайзер, але трішки менший за ось цей. Зараз скажу ціну. Теж має дві ручки з однієї сторони і з другої. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, це вже у смужку не будемо відкривати, точнісінько такий самий, також має дві ручки по бокам та кришку. І вони по сто дев'яносто дев'ять гривень. Для самих найменших, дивіться, який чудовий ліжко-кокон. Добре, що є фотографія, що можна подивитися, як воно буде вже виглядати у зібраному, а точніше у розібраному стані. І збирається, дивіться, ось такою сумкою, як показано на картинці. Тобто, якщо вас ви захотіли кудись піти, ну, наприклад, до коліжанки до своєї взяти малечу, берете таку, а, оцей кокон, складається в сумочку, приходите, розкладаєте, і малеча ваша спить. А зараз скажу ціну цієї сумки кокон. Ціна сімсот сорок дев'ять гривень. І знову в Аврорі нові косметички. Дивіться, яка гарна така малинового кольору. На застібку і всередині ще є люстерко. Якщо я не помиляюсь, правильно називається несесер. Є ось в такому кольорі і в чорному. Ну, чесно, не знаю, чи чорний це колір, але покажу, як виглядає всередині. Всередині є відділення для ваших щіточок і ось таке невеличке люстерко. Ціна вісімдесят чотири гривні. Так, зараз скажу ціну на оці бананки. дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут ще красуються новинки, ось такі сумочки. Не знаю також, чи чорний це колір, але ось така біла надзвичайно гарна. А, сумка жіноча, екошкіра. Ну, як я говорю, шкіра молодого дермантину. Усередині два відділення має. І я би сказав, досить оригінальний а, ремінець на плече. Ціна двісті сорок дев'ять гривень.
Це також новинки, які нещодавно з'явились на поличках в магазині Аврора. Я пам'ятаю, здається, є, була ще біла, ще біла була. Перевіримо ціну чи зі знижкою і покажу вам ланцюжок двісті сімдесят дев'ять гривень. Вона надзвичайно класно зроблена. Тут металеві кліпси, які тримають саму сумку. Ось така прямокутна форма, всередині є невеличка кишенька і ось такий ланцюжок. Привезли ось такі дорожні сумки. Зараз я вам покажу у розложеному вигляді, тому що можна відкрити і закрити. Тут є кишенька спереду, а, і також ще має довгу ручку на плече. Ціна такої сумки дорожньої сто вісімдесят дев'ять гривень. Це дуже низька ціна, я гадав, що вона буде за триста, мабуть. І в Аврорі, бачу, також вже з'явились ось ці собачки та котики. Ну, собачка гавкає, чуєте? І котики, мабуть, будуть нявкати. До речі, котики є різно, різної породи. сто сорок дев'ять гривень котик на лежанці. А ще привезли собачок, які гавкають і бігають, мають свою будку-халабудку. Дуже крута штука. Я гадаю, що для найменших це буде дуже цікаво. триста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз шолом ось такий зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а знижка майже п'ятдесят відсотків. Той, хто на ровері, той, хто на самокатах, зверніть увагу, хороша ціна. І також є дитячі шоломи, вони трішки дешевше, по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також знижка п'ятдесят відсотків. Ми вже з вами на посуді, і я вже своїм оком побачив новинки. Дивіться, нові порційні салатники. Навіть не можу зрозуміти, якого кольору а, скло, якогось такого темно-сіро-оливкового. Золотий обідок у вигляді квіточки. Дуже оригінальний салатник. Вже вам говорю ціну, мені сподобався. дев'яносто дев'ять гривень. Але за цими маленькими салатниками є ще ось такий великий салатник. Але нема наклейки. Зараз буду шукати, щоб сказати ціну, буду шукати салатник зі штрих-кодом. Дуже оригінальний, погодьтесь зі мною. А цей трішки більший, зараз по сто сорок дев'ять гривень, ціна знижена. Так що зверніть увагу. Дивіться, господинки, а оце попередня колекція була, також досить цікава. І зараз ось цей е, салатник, тарілка, давайте проб'ємо зі знижкою. Салатник скляний сто двадцять дев'ять гривень. Також зі знижкою салатник порцеляновий Мілена, діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, ціна знижена шістдесят чотири гривні.
А оці чашки я показував як новинку у минулих відео, зараз зі знижкою. В ціні двісті сорок дев'ять гривень. Покажу вам швиденько, а хто ще не бачив, подивіться, яка дуже гарна та витончена чашка. Дивіться, яка вона гарна, красива, а, виблискує різними кольорами. І зараз зі знижкою. Хто чекав, можна придбати. Ого, у нас усі чашки ось ці порозбирали, порозкуповували. А що ж це за свято буде? Для малечі на компотик, як я говорю, ось такі чашки зараз по п'ятдесят п'ять гривень на триста двадцять мілілітрів. Ціна знижена на ось таку скляну ємність із пластиковою кришкою та пластиковою ложкою. А для чого? Для меду написано. Ну добре, хай буде для меду. тридцять чотири гривні. Дивіться, які гарні. Це для оцету або ж для олії оливкової. Показую вам як новинку. шістдесят дев'ять гривень. Мармур. Так, дивіться, є в білому, а є в чорному. Ну, бачите, із золотом. В двох кольорах. Ціна одинакова. Так, знайшов місце, де прилаштувати ось цей графін із стаканами. Є в різних кольорах, є ребристі, є ось такі випуклі. Тобто графін із а, стаканчиком, із склянкою, і служить як а, кришка. Попили води і закрили. Я вже сказав, є в різних кольорах, є ребристі, ви, е, випуклі, ціна зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такий кухоль, шістдесят чотири гривні ціна на триста тридцять мілілітрів. А ось такі келихи для вина зараз дев'яносто дев'ять гривень. Два келихи за дев'яносто дев'ять гривень. Один келих об'ємом п'ятсот двадцять мілілітрів. Зі знижкою зараз набір ручок для кришок, три штуки, за тридцять чотири гривні. Ціну знижено на ось такий а, столовий ніж, нержавіюча сталь, двадцять дві гривні. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку відкривачку, а, тридцять дев'ять гривень. Дивіться, є в різних а, формах. Фрукти, морозиво, ананаси, кавуни. Ціну знижено на ось такі столові ложки, рифлена ручка, також йде нержавіюча сталь. І зі знижкою зараз двадцять сім гривень. Ціну знижено на ось такий ніж для хліба, металевий з дерев'яною ручкою, сорок дев'ять гривень.
Ось цей кухонний ніж металевий, тут пластикова ручка, також зараз зі знижкою сто дев'ять. Привезли нові ножиці кухонні для зелені. Нержавіюча сталь, ну взагалі написано багатофункціональні. сімдесят сім гривень. І тут ще, бачите, є а, спеціально, щоб колоти горіхи. За тридцять чотири гривні зараз можна придбати металевий захват для скляних банок. Написано, що оцинкований. сто тридцять дев'ять гривень друшляк металевий із ручками. В акції кошик фритюрниця для закусок вісімдесят вісім гривень. Для фритюру він не підходить, тільки для закусок на стіл. А я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок, і ми з вами вже зустрінемося у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!